Біфрен – спокій за ясної голови.
Без російських акторів, озвучки та жодної співпраці з Росією. Українське телевиробництво з початком повномасштабного вторгнення повністю відмовилося від російського, змінюючи загалом підхід до зйомок фільмів, серіалів та проєктів. Під такі собі санкції потрапили і українські діячі культури, які обрали роботу на окупанта під час війни. Про кого мова? Дивіться в наступному сюжеті.
Повномасштабна війна нарешті вигнала російських акторів та інших медійників РФ з українського телебачення. Канали повністю розірвали зв'язки з громадянами країни-терористки.
Ми для себе відразу прийняли дуже чіткі правила стосовно того, що ми у проектах телеканалу, у проектах всієї нашої медійної групи не працюємо з акторами, які є громадянами Російської Федерації.
Немає мови і про співпрацю з тими українцями, хто, попри цинічний напад Росії на Україну, обрав медіаринок агресора, хоч і побачив війну на власні очі. Мова про Тетяну Денисову, українку, незмінну суддю проекту «Танцюють усі». Проект «Танці» на СТБ із нею планувався уже цієї осені.
Вона дуже натхненно розповідала, що дуже хоче підтримати Україну. Вона також знаходилася в Києві на період початку війни. Ми допомагали їй евакуюватися, але знаємо, що на сьогодні вона знаходиться в Росії і планує співпрацювати з російськими телеканалами.
Після цього Денисову, звісно, прибрали із складу журі та усіх анонсів проєкту. Показові зміни з початком широкомасштабної війни відбулися і у серіалі «Кріпосна». За розвитком костюмованої російськомовної драми 3 роки разом з Україною спостерігало зо 30 країн світу. І вже цієї осені глядачі мали б побачити фінальний четвертий сезон.
Війна поставила крапку в історії кріпосної, бо не може бути продовження в цієї історії вже ніяким чином, саме через те, що в кріпосній свого часу брали участь російські актори.
Станом на лютий четвертий сезон «Кріпосної» вже був на фінальній стадії зйомок. Коли російські ракети полетіли по всій території країни, знімання зупинили, не встигши записати кілька останніх сцен. Їх дознімали влітку уже в Польщі, яка радо допомогла з локаціями, технікою та командою. Зупинити проект не могли, адже є зобов'язання перед польськими партнерами. Тож фінальні сцени були переписані таким чином, аби виключити присутність росіян на майданчику та повністю прибрати героїв, яких грають російські актори.
Це історія, яка мала відбутися значно раніше. Проте помилки треба визнавати, і це правда. Російських акторів було багато, з багатьох причин.
В сценах, на яких зав'язано сюжет, росіян замінили дублерами, а тих акторів, хто підтримав війну або просто промовчав, вирізали з сезону під час монтажу. Принциповою позиція стала й щодо мови, якою звучатиме останній сезон «Кріпосної».
В дистрибуцію серіал піде в українському дубляжі, без мови виробництва, Якою б мовою не писався там сценарій і не знімалося до 24 лютого, «Кріпосну 4», ті, хто побачать, побачать українською мовою.
В ефірі телеканалу СТБ серіал не вийде, натомість його транслюватимуть у країнах Європи вже восени. Кожна серія йтиме з титрами подяки ЗСУ та історіями тих учасників знімальної групи, які пішли на фронт для захисту своєї батьківщини.
Дехто знаходиться в ЗСУ, дехто, на жаль, загинув. І загинули як герої-патріоти. І ми хотіли таким чином висловити подяку не тільки членам команди, а віддячити всім нашим захисникам.
І такі зміни торкнуться усіх майбутніх проєктів холдингу. Тепер без російських акторів, російської озвучки та без російських серіалів і фільмів. Настає золотий час для вітчизняних зірок. Тож уже скоро ми побачимо розквіт українських молодих артистів. А Україна разом з тим відкриває для себе нові можливості співпраці з іншими іноземними партнерами, певна гендиректорка СТБ.
Наступного року українські глядачі побачать нові обличчя, побачать серіали і контент, вироблений разом з іншими ринками. Дуже багато змінилося, і ці зміни, я впевнена, на краще.
Програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.